Ти був уважним, ти був поруч, ти був щирим, і все одно вона не сумує. Навпаки, її стає все менше і менше і менше, і вона не пише, вона не шукає з тобою зустрічі, вона навіть не згадує про тебе. Ось парадокс. Чим більше ти проявляєшся, тим менше ти їй потрібен. Чому? Чому одні чоловіки стають об'єктом туги і бажання, а інші забуваються, <laughs> тільки закриваються двері? В цьому відео не чарівні прийоми, не маніпуляції, а психологія відстані, дефіциту і емоційного магнетизму. Те, що дійсно змушує жінку згадувати, чекати, сумувати. А головне, як зробити це природньо, не втрачаючи себе. Подивися це відео, і ти побачиш дуже важливі механізми, як сум виникає не тому, що ти зник, а тому, що з тобою було неможливо залишитися байдужою. Дефіцит. Перше. Дефіцит – це ключовий інгредієнт бажання. В стосунках дефіцит як спеції в їжі. Без них все прісне, але варто переборщити, все стає дуже нестерпне, пересолене, переперчене. Баланс. Баланс. Ось що важливо. Психологічний феномен, він називається ефект відсутності, який вивчається в когнітивній психології, говорить про просту річ. Ми цінуємо те, чого тимчасово не маємо. Коли людина зникає з поля нашого сприйняття, її образ і значущість у нашій голові часто зростають. Але для цього важлива одна умова. Її має спочатку бути достатньо, щоб потім стало відчутно мало. На практиці ж чоловіки часто чинять інакше. Що вони роблять? Після кількох вдалих зустрічей вони починають заповнювати простір собою цілком, ніби бояться втратити момент. Щоденні повідомлення, ініціатива у всьому, подарунки без приводу, як в народі кажуть, розбалують. І в результаті жінка не відчуває ось цього браку і не сумує. По-простому ви не даєте їй сумувати і відчути цей брак. Нема простору. Уявіть, що ви щойно відкрили новий улюблений серіал, але замість одного епізоду на тиждень ви отримуєте всі 10 сезонів. Бабах! Спочатку вау, а потім ой, та мені тяжко дивитися, це що всю ніч передивлятися? Це є коли я встигну на роботу, та? А потім і забуваєте навіть. Непередбачуваність.
Про що це? Непередбачуваність не означає грати в гаряче холодне. Це про живу природню неповторність, про те, щоб залишити простір для здогадок, щоб не бути розписаним по нотах. Приклад життя. У вас було 3-4 класні зустрічі, і от ти охоплений приємним хвилюванням вже на завершенні останньої кажеш: то коли ми з тобою знову побачимось? Субота? Може, неділя? Це зрозуміло. Але це також що? Передбачувано. А передбачуваність вбиває інтригу. Замість цього не плануємо нічого наперед. Просто прощаємось і залишаємо після себе запитання. Психіка людини так влаштована, що відкрита петля, це як у психології Зейгарнік, можете почитати факультативно. Відкрита петля тримається в голові набагато довше, ніж завершена історія. І вона починає гадати, а запропонує він мені ще? А коли? І в моменті, коли ініціатива піде від неї, все починає працювати на тебе. Психологія. Третє. Дай емоцію і зникни в тінь. Емоція. Можна уявити сильну емоцію як удар гонга. Бум! Вона довго звучить, але лише тоді, коли після нього тиша. Якщо ти одразу починаєш заповнювати простір фразами «ти мені дуже сподобалась, ти мені так подобаєшся, давай ще завтра зустрінемося, я скучив за тобою, а я тебе хочу, а я хочу до тебе, а я без тебе не можу». Звук не встигає розійтись. Ти знову б'єш по інструменту. Бум-бум-бум-бум-бум. Психологи говорять про перенасичення стимулом, коли будь-який, навіть приємний вплив втрачає цінність, якщо його забагато. Це як запах парфуму. В невеликій маленькій дозі він збуджує, приваблює, тягнеть, великий душить. В ліфті вранці заходжу. Там. Тому подарував квіти і не пиши до ранку. Погуляв, на день зник. Вивів її на емоційний пік приємних класних почуттів, дозволь цьому відчуттю поваритися, переваритися всередині. Саме в цій напрузі і народжується те саме. Ой, а де він? Ой, а що він зараз робить? Ой, а я хочу про нього подумати. Зараз слухай уважно. Якщо хоч одне речення з наступних тобі відгукнеться, тобі треба буде натиснути на посилання під відео. Перше, якщо тобі здається, що ти нормальний, але чомусь завжди не той. Друге, у стосунках ти або тягнеш все на собі, або тебе просто не бачать. Третє, в голові постійно думки типу «Ой, а раптом я не тягну, ой, а раптом я не витягну, а раптом цій дівчині потрібен хтось інший, ой, а раптом вона мене залишить, а я залишуся сам».
Наступне. Ти ніби розумний, дорослий, ти сильний, але всередині сумніви, постійно сумніви. Якщо хоч щось з цього списку, який я тобі назвав, відгукується, я запрошую тебе перейти в клуб «Фундамент самооцінки». Там ми працюємо над тим, щоб насправді тримає твого внутрішнього чоловіка в клітці. Ми працюємо над заниженою самооцінкою, над залежністю і болючими стосунками, над тривожністю і відсутністю ясних цілей в голові. І там не мотиваційна водичка. Це дійсно простір, де життя чоловіків реально змінюється. І це вже відчули дуже багато учасників. Посилання під відео, клікай на посилання, переходь в це, ти перейдеш в клуб і побачиш, як змінюється стан, як змінюється твоя спина і твоя впевненість. Окей? Ми йдемо далі. Четверте. Не забудь, не будь фоном у її графіку. Графік. Один з найбільш таких зливів позиції чоловіка, коли ти починаєш жити за її календарем. Вона сказала: ой, слухай, мені на цьому тижні не вийде. А ти вже шукаєш інші вікна. Так, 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 дивися, а зараз, а це, а це, а це, а це. Ти підлаштовуєшся, ти починаєш свої справи переносити, зміщати, кидати їх. Здавалося, маленька дрібниця. Але саме тут народжується що? Втрата самоповаги. Ти ніби кажеш, твій час важливіший за мій, ти важливіша за мене, твій графік важливіший за мій графік, твої справи важливіші за мої справи. Я твій додаток. І це не про рівність, це про поступку, яка зчитується як слабкість. Може, в твоїй голові це і звучить класно, але вона зчитується як слабкість. Приклад. В тебе була, наприклад, запланована зустріч з друзями, а вона каже: ой, а в мене якраз з'явився час. А ти такий: так, все, дзвоню, відміняю, я до неї, я заради неї. Вона побачить. Слухай, якщо навіть ти нічого не скажеш, вона це відчує, вона дізнається, що ти нехтуєш своїм життям. Далі, не даруй майбутнє, поки вона не просить. Майбутнє. Одна з типових помилок звучить, що? Говорити серйозні наміри першим. Я давно шукав таку, як ти, таку, як ти. Я бачу в нас потенціал, наша пара – це найкраще. Це може звучати як романтика, але насправді це передчасна капітуляція. Психологія підтверджує, людина цінує те, до чого вона дійшла сама. Не даруй роль, Дозволь їй захотіти. Нехай вона буде першою, хто запитає: слухай, а що між нами? Дай їй прийти до цього. Це важливо. І тепер в тебе є карта. Я дав її тобі. Але ти знаєш, що цікаво? Навіть якщо ти зробив все правильно, вона може не сумувати. А інша буде згадувати тебе роками після одного вечора. Чому так? Можливо, справа не лише в діях, можливо, все вирішує той, ким ти стаєш в її очах, як ти звучиш, як ти виглядаєш. І якщо це тебе зачепило, напиши в коментарях, яка з помилок була твоєю. Хочу зробити ще другу частину цього відео, якщо хочеш, також напиши, якщо актуально, продовжу. Або чесно, що з цього ти вже робив, бо думав, що так правильно, можливо, навіть на інтуїції або десь чув. Окей? Пиши. Постав лайк, якщо дійсно відео дало тобі важливі класні інсайти і роздуми. І якщо хочеш глибше розібратися в своїй самооцінці, в стосунках, тривозі і цілях, залітай в клуб «Фундамент самооцінки». Посилання перше в описі цього відео. Просто клікай, там буде детальніша інформація. Повір, на каву ти тратиш більше. Це не просто контент, це чоловіча трансформація в дії. Посилання під відео буде. І тепер подумай, коли вона востаннє сумувала за тобою, хто ти був у той момент? Подумай про це. Побачимось в наступному відео, а можливо, побачимося вже в клубі. До зустрічі!